Я то вже був, як ви поняли, не перший мій раз, коли я був хедлайнером на фестивалі. Запросила організаторка місцева така, ну як то сказати, а як, якщо гендерно, якщо політик, то вона хто?
Політикині.
Політикиня.
Політикиня. Коротше, місцева політикиня організовує фестиваль Дніпропетровської області. Все класно, теж. Ну, як в центральній Україні, все чудесно. Виглядає рівнина, гарно, природа шепче. Коротше, ми приїжджаємо. І щоб ви розуміли, величезна сцена, а величезна сцена, вона міряється не розмірами самої сцени, а заїздом на неї. Ну, тобто, от не маленькими отими сходинками, коли ти піднімаєшся, тобі немає як розминутися.
Якого на папа-мобілі прям.
А там, щоб ви розуміли, що заїзд на ту сцену такий величезний, що, от, напевно, як оця от наша сцена. Ну, тобто, для чого? Щоб ти отак за лаштунками ти вдягнув всю барабанну установку і разом з тими всіма шторами підняв наверх на сцену. Настільки, настільки широко.
Прикольно, прикольно.
Я поясню, до чого та історія про широкий заїзд. Коротше, я стою отак от просто з краю того заїзду, от збоку, і чекаю свого виступу. Хедлайнер, мать його.
Мух поспльовував, москітна сітка вже вдіта.
Ну, ні, то вже інша історія. <laughs> І то вже був мій не перший раз, поняв? Я вже знаю, що виступати треба при денному світлі, особливо в центральній Україні. Коротше, я стою, і там отак, типу, заїзд такий, знаєш, як так, щоб можна було колесиками, і поруч сходки. Ну, типу, і я стою трошки вище, і починаю, ну, типу, стою собі, просто дивлюся, як гурт, який переді мною, там, доспівує. Я стою,
Це слово доспівує.
доспів. Ну, та, там ще пару ще хвилин там їм лишилось. <laughs> Коротше, я стою, чекаю, чекаю. І просто ззаді підходить до мене чувак, і зі всієї дурі, я не знаю чим, чи кулаком, чи не, ну, боліло сильно. Просто от сюди, знаєш, як то, де шия кріпиться до плечей. Зі всієї сили, як не вгаратає мене, мені аж свічки засвітились. Просто Ні, не входило, в мене того не прописано.
Це в райдер не входило.
Тільки лелека.
Може, то бузьок клюнув.
Ні-ні, знаєш, там удар.
Тільки лелека.
Ти наступний виступаєш. Ти такий, добре.
Коротше, він і каже, ну, типа, із матюками не ніжно просить мене відійти. А я нагадаю, що... Поняв, так?
Каже, вали звідти, зараз Хас буде виступати.
Насправді так. Він гаратає мене і з трьохповерховими матюками він мені говорить про то, типа, свали звідси, ти заважаєш, тому що зараз прийде хедлайнер виступати. А мене так сильно, типу, мене так сильно заболіло, знаєш, таке, а я до нього кажу, ти що, кажу, здурів?
Та, що може вже й не прийде.
Ну, тільки теж не з такими словами, а іншими. Я кажу, ти що? Ти ще будеш мені... І я його трість. Коротше, в кінцевому
Виступаємо ми дуетом.
результаті приходить та політикиня і каже, що ви б'єтеся? А виявляється, що звукар фестивалю. Будь акуратний. <laughs> А я хедлайнер, ну, якщо що. І ми так і не вияснили, за що ми б'ємося.
Але він вже кличе своїх пацанів, бо він місцевий. А політикиня, якби мені в захист, кличе свого чоловіка, а він, виявляється, вор з 90-х.
Дивно. Політика нікого такого не було.
Ні, то тільки там. Приїжджає, коротше, два уазіка від звукаря і два кубіка <laughs> від цього. Я відвиступав,
Відспівав, я би сказав.
відспівав. І найсмішніше було то, що ми з тим звукарем...
Що хапнула політикиня.
Та слухай, ні, найсмішніше було то, що два уазіка почали сратися з двома тими кубіками, вони між собою рішають, а ми зі звукарем, бля, вже помирились. Ми вже все, ми вже 50 тянемо. Ми вже стоїмо, політикиня з нами, і вона така: іду хоч Володі скажу, що вже все нормально. <laughs> Вона розвертається, а та вже в натурі. Ну і все. Але потім насправді до нього, як він потім сказав, до нього потім прилізли його і сказали, ну, як то кажуть, за виклик нас треба відстягнути оркестр.
А він прям викликав оркестр.
Типу, він каже, що ну, ми що, зря сюди приїхали? Ну, типу, раз, типу, ми бика не взяли за рога, давай ти за виклик. Так що він пожалів, що він вдарив. От така історія Дніпропетровської області.